Вітання слухачам подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, щоб простими словами говорити про те, що справді важливо, про безпеку, гідні умови праці та людей, які це забезпечують.
Нещодавно ми відзначили Всесвітній день охорони праці, але тема безпеки та здоров'я на роботі є актуальною щодня. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми поговоримо про конкурс, який об'єднує творчість, інновації та турботу про життя. Це «Мистецтво безпеки праці двадцять двадцять п'ять».
Цей конкурс проводиться Державною службою України з питань праці і має чотири напрями. Давайте коротко і зрозуміло про кожен.
Напрям перший – інноваційні та цифрові рішення для безпеки на роботі.
Тут шукають нові технології, які можуть підвищити безпеку на підприємствах. Мова про додатки, онлайн-системи, чат-боти, аналітичні модулі. Чому це актуально? Цифровізація – це не лише про зручність, а й про рятування життів. Один клік і небезпека попереджена.
Ця номінація тільки для роботодавців, що випереджають час і чітко розуміють ціну інновацій та цифрових рішень. Якщо ви успішно впровадили або впроваджуєте сучасні підходи в систему охорони праці, виявлення небезпек, попередження аварій тощо, поділіться досвідом. Участь у конкурсі можуть брати юридичні особи та фізичні особи-підприємці всіх видів діяльності та форм власності з території всієї України, які використовують найману працю та запровадили інноваційні та цифрові рішення для забезпечення безпеки на роботі. Для участі уповноважений представник роботодавця має зареєструватися та завантажити презентаційні матеріали на сайті, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео. Реєстрація та завантаження матеріалів триватиме з двадцять восьмого квітня по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для оцінки відповідності матеріалів заявленій темі Держпраці створюється журі за участі представників Центральний орган виконавчої влади та сторін соціального діалогу. Після вивчення журі отриманих матеріалів на відповідність заявленій темі, вони розміщуються на порталі та стають доступними для всіх бажаючих без можливості завантаження, для розгляду та голосування. Голосування триватиме з першого серпня по тридцять перше жовтня включно. Рішення, що наберуть найбільшу кількість голосів, будуть відзначені Держпраці.
Хто він? Супергерой сучасного виробництва. Це фахівець з охорони праці. Цей напрям відзначає тих, хто щодня запобігає нещасним випадкам, формує культуру безпеки, навчає і надихає. Можливо, саме ваш колега заслуговує на визнання.
Ось так ми перейшли до другого напрямку – кращий спеціаліст з охорони праці. Бажаєте заявити про себе як про професіонала суперкласу? Хочете потішити себе свого роботодавця? Тоді запрошуємо до рейтингу найкращих фахівців.
Перейти за посиланням на платформу, яке ви знайдете в описі до цього відео, та отримати унікальну можливість випробувати себе, а також увійти до найкращих фахівців з охорони праці України. Відповідайте на запитання, розглядайте практичні завдання, будьте активними та уважними. Мета рейтингу – підвищити професійну кваліфікацію працівників служб охорони праці підприємств, установ і організацій та відзначити найкращих. Участь у конкурсі можуть взяти всі бажаючі фахівці з охорони праці, які безпосередньо реалізують функції щодо створення безпечних і здорових умов праці. Рейтинг призначений для практиків, тож у топ десять не потраплятимуть працівники Держпраці, представники фахових періодичних видань, а також особи, які консультують із питань охорони праці на платній основі. Найкращі фахівці будуть відзначені Держпраці.
Напрям третій. Ефективні програми психосоціальної підтримки. Психічне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне. Тут можна подати власний досвід впровадження програм підтримки працівників, антистресові тренінги, консультації, ініціативи з емоційного добробуту. Бо здоровий мікроклімат на роботі – це профілактика нещасних випадків.
Ця номінація для роботодавців, які розуміють, що успішний бізнес – це продуктивна команда професіоналів-однодумців. Якщо ви на шляху до успіху, якщо ваша команда саме така, або ви робите для цього перші кроки, ця номінація для вас. Участь у конкурсі можуть брати юридичні особи та фізичні особи-підприємці всіх видів діяльності та форм власності з території всієї України, які дбають про ментальне здоров'я своїх працівників та запровадили або запроваджують психосоціальну підтримку працівників на робочому місці. Для участі уповноважений представник роботодавця має зареєструватися та завантажити презентаційні матеріали за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Реєстрація та завантаження матеріалів триватиме до двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для оцінки відповідності матеріалів заявленій темі Держпраці створюється журі за участі представників Центрального органу виконавчої влади та сторін соціального діалогу. Після вивчення журі отриманих матеріалів на відповідній заявленій темі вони розміщуються на порталі і стають доступними для всіх бажаючих для розгляду та голосування. Голосування триватиме з першого серпня по тридцять перше жовтня включно. Програми, що наберуть найбільшу кількість голосів, будуть відзначені Держпраці.
Напрям четвертий. Мистецтво, що рятує життя. Це найбільш емоційний напрям. Тут приймаються творчі роботи. Фото, відео, постери. Мета – через мистецтво донести просту, але важливу ідею. Охорона праці – це не папірці, а конкретні дії, що рятують життя.
Також маємо сказати кілька слів про ще один конкурс «Охорона праці – запорука безпечного життя». Це всеукраїнський конкурс із правового просвітництва, який проводиться з квітня по листопад двадцять п'ятого року Національною бібліотекою України для дітей і Державною службою України з питань праці за підтримки Міністерства культури та стратегічних комунікацій України.
У межах відзначення сімдесятип'ятиріччя від дня підписання Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод Європейської конвенції з прав людини.
Деталі традиційно в описі під цим відео.
А вже в листопаді ми дізнаємось імена переможців.
Простіше кажучи, мистецтво безпеки праці не просто змагання, це конкурс про дії, які змінюють. Це рух за нову культуру праці в Україні, і ви можете стати його частиною.
Долучайтесь до мистецтва безпеки праці не лише заради перемоги, а заради змін, що залишаються надовго.